І, дорогі друзі, ми продовжуємо наш ранковий міський телемарафон. У нас вже є гості,
Прям від самого ранку.
чарівна гостя, з якою ми будемо розмовляти. Тому, Катерино, слова вам.
Катерино, я тебе чую. Ми вітаємо радо в нашій студії сьогодні Олену Юріївну Жук, голову Запорізької обласної ради. Пані Олено, сьогодні говоримо про мови світу. Окрім, звичайно, що ми говоримо українською, яка мова вам більше до вподоби?
Ну, вітаю, по-перше, дякую, що запросили. Крім української, якщо я вільно володію англійською і вже не так вільно, але французькою, тому що нема практики, не тренуюсь, мову потрібно постійно практикувати. А щодо мов, які подобаються, от просто як вони звучать, дуже подобається італійська. Професіонали кажуть, що за мелодійністю вона дуже подібна до української.
Важко, вивчати, я не так, може, не порівняти, я просто казала, що українська, вона така в нас доволі проста мова, що бачу, те й читаю, да, букви, тому що в англійській, наприклад, ми там деякі літери не вимовляємо, або закінчення.
Да, да, да. А у французькій взагалі там з 20 букв може читатися 4. Таке може бути, да, є такі слова у французькій мові.
Ого!
Французька дуже важка, в ній набагато більше часів є. Тобто в українській є там минулий, теперішній і майбутній.
Теперішній, на майбутнє, да.
У французькій мові дуже багато всяких часів, всіляких елементів, які потрібно додавати. Тобто французька дуже, дуже, дуже складна мова.
Унікальна мова виходить кожна, що так як само, як і наші унікальні гості, щодня ми приходимо і порушимо дуже важливі для суспільства теми.
Да. Дякую.
А ми вас сьогодні запросили поговорити про програму «Пліч-опліч».
Да.
Це національний проєкт «Згуртовані громади», це про єднання громад, про єднання українців. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт «Пліч-опліч», яка мета, які завдання, взагалі, коли він виник, цей проєкт, для чого?
Дійсно, пліч-опліч згуртовані громади – це загальнонаціональний проєкт. Він охоплює всі регіони України, на щастя. Він був ініційований Міністерством громад і розвитку України. Взагалі ідея виникла в 2023 році, і як все гарне або геніальне, вона виникла абсолютно спонтанно. А чому так сталося? В 2023 році, коли деокупували частину Херсонщини, всі ми прекрасно знаємо про ті страшні наслідки, які сталися під час руйнації Каховської ГЕС.
І ось після деокупації Херсонщини інші регіони почали здійснювати велику допомогу у відбудові інфраструктурних об'єктів у цих деокупованих частин. І ця ідея дуже сподобалась, її було вирішено масштабувати. Як це сталося в першій хвилі, Запоріжжя вже буде приймати зараз другу хвилю, в першій хвилі всього було 65 громад, взагалі у всьому проєкті. З Запорізької області було 8 громад в цьому проєкті в першій хвилі. Вони сформували 10 пар. А чому 10? Тому що Василівська міська громада сформувала пару з двома громадами. Вони були більш активні. Ну, це дійсно проєкт про активність. Ми ж розуміємо, що все залежить від персоналії, перш за все керівника громади, заступників керівника і взагалі від активності самих людей в громаді.
Як скомунікують між собою?
Да, і незважаючи на те, що, наприклад, та ж Василівка, про яку ми вже сказали, да, що вона сформувала єдина аж дві пари, незважаючи на те, що це тимчасово окупована територія поки що, люди проявили таку активність і сформували дві пари.
Угу.
Сформовані ці пари, 10 пар, було, ну, за таким принципом якоїсь логіки. Наприклад, місто-місто, тому що, наприклад, Запоріжжя з Чернівцями, Василівська міська громада з невеликою міською громадою іншої області.
Угу.
Взагалі проєкт має таку систему, що є громада форпост, це наші громади, да?
Угу. Угу.
Це там Запоріжжя, Харків і так далі. І є громади, ну, мені не подобається назва тилові громади, це неправильно, в Україні зараз нема тилових громад. Проте це громади, які не знаходяться в зоні ведення активних бойових дій,
Ну, трошки далі від лінії
Не
вони далі від фронту,
зіткнення.
фронтові міста.
да, вони далі від фронту.
Угу.
І кожна громада партнериться між собою. І це має величезний сенс. Тому що абсолютно логічно, що якщо в Запоріжжі є громада, яка на собі, і люди, які на собі щодня, як ми з вами, не спали сьогодні вночі, і дуже-дуже багато ночей до цього.
Угу. Угу.
Якщо є люди і громади, які на собі несуть фронт, то є люди і громади, які їм допомагають.
Угу. Угу. Ну, це логічно.
Тобто ми зараз, ми ж сьогодні тут живемо і працюємо не тільки для себе, тому що сьогодні ми з вами теж громада форпост. Одна, причому одна з найсерйозніших.
Тому
Це саме Запоріжжя форпост? Чи це...
а громадами-форпостами називаються ті, хто знаходиться в активній фазі ведення бойових дій.
Ну, поруч.
Тому дійсно дуже класний проєкт. Спочатку було 65 громад, зараз в другу хвилю масштабувалося 303.
Ого.
Ого!
Тобто <laughs> ну, реально збільшилось, є реальні напрацювання. Незважаючи на те, що таких масштабів в Херсонщині було в 23-му році, зараз вже 25-й. Проте проєкт в активній фазі тільки розпочався буквально там 2-3 місяці тому. Наші громади-партнери приїжджали до нас півтора місяці тому. І дійсно я вам скажу, що це теж дуже важливо. Тому що, наприклад, з Чернівців один з голів громад, хто збирався приїхати, він потелефонував і запитав: ну, добре, я приїду, і він такий напружений, напружений. І запитує у голови громади форпоста, ну, тобто нашої громади, ну, мені ж там що, бронік, каска, а їжа у вас є? Скільки їжі з собою брати і так далі. Тобто люди, і це уявіть, це ж люди з нашої країни. Тому дуже важливо, вони приїхали, те, що вони побачили, ми показали результати, те, що в нас сьогодні є. Як ми працюємо, як ми живемо. В нас нелегко жити, ну це ж очевидно, це ж ніхто цього не скриває. В нас орки в дуже невеликій кількості кілометрів від нас, це абсолютно зрозуміло. Але ми точно живемо, ми розвиваємося величезними темпами. На Запоріжжя як ніколи зараз є увага, ви це прекрасно знаєте, тому що ви це висвітлюєте, такої кількості послів, агенції ООН, уваги найвищої ланки менеджменту європейського, навіть світового рівня, тому що, наприклад, візит Тома Флетчера – це світовий рівень.
Угу.
Тому вони були вражені. Є такі питання, знаєте, наприклад, Комишуваська громада отримала 5 мільйонів гривень не грошами, звичайно, а просто громада-партнер виділила на сесії, причому буквально в якісь нереально круті строки, тобто там якісь дні, вони проголосували виділення 5 мільйонів гривень, і діти з Комишуваської громади двома хвилями з'їздили на відпочинок.
Круто.
Це дуже круто, реально. Чи є в Комишуваській громаді гроші там на відновлення дітей? Ну, об'єктивно є. Справа ж не в тому, щоб отримати там ці пакети з гуманітарною допомогою, чи в чому. Не в цьому, справа не тільки в цьому. Хоча ми дуже-дуже вдячні нашим партнерам за ту матеріальну допомогу. Ми ж живемо в матеріальному, в реальному світі, да?
Угу. Угу.
І якщо в лікарню поступила допомога на 200 тисяч гривень, ну це точно не завадить.
Але тим не менше, не тільки в цьому, не в цьому суть цієї допомоги. Люди приїжджають, ви не уявляєте, що таке світогляд і що таке, наскільки вони різні, і наскільки ми з ними різні. І це дуже добре, що вони приїжджають. І зараз до нас приїде друга хвиля, це вже інша кількість людей, це вже масштабування X3, X4 буде. Ми покажемо їм все, що зараз будується в Запоріжжі. Ми зараз покажемо, як ми навчаємо. Ми покажемо їм, ну, чесно, нам є чим пишатись, розумієте? І при тому, що ми в прифронтова області, одна з найважчих для життя, нам є чим пишатись. Але нам би хотілося допомоги і підтримки. Не тому, що ми її дуже потребуємо, а тому, що наші люди повинні розуміти, що ми зараз тут для того, щоб вся Україна завтра могла бути Україною.
Ну так, згоден.
Головна мета, тобто отак от в об'єднанні, в цій згуртуванні підтримку.
Згуртування.
Ти відчуваєш підтримку, що ти можеш звернутися або навіть не звернутися, але тобі допоможуть там, да, вирішення якихось питань.
Да, да. Є партнерство. Це партнерство.
Які основні такі є, ну, прописані, можливо, чи як означені завдання тоді? Ми почули, що, наприклад, дітей на відпочинок можна відвести, або по сферах якось.
Да.
Які завдання проєкту?
Дивіться, меморандум – це рамочний договір, рамковий.
Угу.
Це може бути, <clears throat> от з моєї особистої точки зору, що спрацювало краще всього в першій хвилі. Це така допомога в освіті, в обміні дітьми. Ну, я розумію, що в Запоріжжя з Івано-Франківська ніхто не поїде, але діти з Запоріжжя точно поїхали на якийсь відпочинок, на якусь реабілітацію, на якусь екскурсію. От дуже класно працює з дітьми, дуже класно працює зі студентами. Було багато випадків надання гуманітарної допомоги медичного направлення, тобто якесь маленьке медичне обладнання. Так, воно недороговартісне, ми це розуміємо, тому що ми розуміємо, що не в кожної з цих громад є великі фінансові ресурси. Проте, тим не менше, вони зібрались, вони порадились і щось зробили.
Ну, мені здається, що тут саме важливий знак того, що є підтримка, що ми тут залишились не одні.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Було важливо, щоб вони сюди приїхали. Було важливо, вони висвітлили у себе теж там на сайтах, на Фейсбуці. Ми ж живемо в цифрову еру, розумієте? І там навіть інколи не так важливо, що насправді, а як це висвітлити. Тому це було дуже важливо. Вони висвітлювали, вони показували.
От в цьому суть цього проєкту, в підтримці, в згуртованості, перш за все. Тобто ця допомога може бути різною. Якесь медичне обладнання невелике, якісь гуманітарні пакети, щось невелике. Ми розуміємо, що в невеликій сільській громаді з Івано-Франківська нема великих бюджетів.
Угу, угу.
Але ж і громада, з якої вони запартнерились, вона теж невелика і селищна громада. І для них в їх об'ємах і в їх масштабах допомога там на 100 тисяч гривень пакетів гуманітарної, благодійної допомоги – це дуже круто. Воно роздадуться людям.
Ну так, тим більше, що в Запорізькій області, коли треба там міняти вікна, вставляти вікна, постійні прильоти, то навіть будь-яка допомога, вона
Да?
Ну, вона
потрібна.
Це так і є.
важлива, звичайно.
Так і є.
А щодо дітей, можливо, якісь об'єднують спортивні змагання чи щось таке існує?
Да, наші дітки їздили з Васильівської громади, вони їздили на спортивні змагання, потім їм проводили екскурсії. Вони приїхали натхненні, задоволені, відпочилі. Ну, це було дуже круто.
А куди їздили? Чи так?
Хотин.
Угу.
Тому, ну, дуже багато всього було. Дуже круто.
Ну так, тим більше, що діти зараз взагалі опинилися в таких умовах, що і відсутність школ, спілкування, це як батько маленької дитини, я розумію.
Да? Да. Ну, зі школами я думаю, що до початку наступного навчального року це питання буде вирішено. Я думаю, що всі діти підуть офлайн в школи. Я, як мама, дуже цього чекаю, дуже.
Угу, угу.
Тому що моя дитина якраз застала ковід, потім війну. Тобто вона ходила до школи офлайн, я не пам'ятаю, місяці 3 чи 4. Тобто вона не знає, що таке школа, ну, взагалі. Тому я теж дуже чекаю цього моменту. Я думаю, що щодо навчання це питання буде вирішено, але те, що наші діти потребують особливої якоїсь відпочинку, психологічної реабілітації, відволіктись, змінити картинку.
Угу, угу.
Ну, дійсно, це ж ні для кого не секрет, що в Запоріжжі вночі важко спати, тому що постійно прильоти, дрони, шахеди і так далі. Навіть поспати тиждень
Спокійно не виходить.
Спокійно, так.
вночі, а не в коридорі, а в кроваті в піжамі, я думаю, що це теж важливо для дітей.
Так, так.
Ну і тим більше, що питання соціалізації, і щоб діти спілкувалися між одним, знайомилися, заводили собі друзів.
Да? Да? Є таке питання. Да.
Це дуже важливо, щоб саме на цьому, в цей вік, так, діти цього
Да.
Цифровізації,
А тому що, да, ми повинні виграти у цій гонці з гаджетом.
потребують.
Тобто я як мама повинна своїй дитині запропонувати щось, що цікавіше, ніж телефон.
аніж телефон.
Плюс є там кліпове мислення, ну є проблеми, є таке.
Угу. Чи правильно я зрозуміла, що громади збираються, допомагають, наприклад, нашій громаді, та форпост, а чи ми теж у відповідь, скажімо так, чимось допомагаємо?
Угу. Ну, ми не можемо зараз у відповідь чимось допомогти, тому що в цьому суть.
Угу.
В тому, що громада-партнер допомагає тому, хто є форпостом.
Все, зрозуміло.
А мені
Тому що ми...
Угу.
здається, що, можливо, ми допомагаємо натхненням, ми показуємо, що можна боротися, можна в будь-яких умовах триматися, і мені здається, що для них це теж важливо.
Це завжди. Це завжди. Так і є. Так і є. І повірте, ви знаєте, ми ж не завжди цінуємо своє життя, да? Ми ж завжди, як то кажуть, сприймаємо за належне. От все, що у нас є, нам там подобається, не подобається. А потім вони ж приїжджають до себе, вони теж, я розумію, що вони теж їм, вони довго теж живуть у війні, але вони приїжджають до Запоріжжя, і вони розуміють, що, ну, не варто на життя скиглити, тому що є громади, в яких складніше.
Так.
Це об'єктивно, це у нас, це об'єктивно.
Це має певні якісь часові рамки. От ви сказали, що пройшла перша хвиля, зараз готується друга.
Да.
Тобто це якісь певні межові часові рамки. Чи це постійна допомога, як тільки громада там якась має там намір або можливість, допомогли.
Да?
Можуть через тиждень допомогти чимось, ще допомогли.
Да.
Тобто немає таких обмежень.
Це рамковий меморандум, який не обмежений в часі, в нього нема там на рік, він не обмежений в часі.
Угу.
Ми сподіваємося на те, що до кінця війни, до кінця воєнного стану ці громади будуть допомагати громадам форпостам. Там це ж не тільки Запорізька область, це і інші області, які знаходяться ближче до зони активних бойових дій.
Угу.
Ми сподіваємося на цю допомогу. Крім того, що хорошого в цьому проєкті, те, що не тільки органи там місцевої влади, не тільки державна влада, дуже багато допомагає місцевих благодійників, тому що не всі фонди можуть працювати за своїми протоколами безпеки в Запоріжжі або в Дніпрі.
Угу.
Деякі фонди працюють лише Львів і Івано-Франківськ, але вони там можуть розміщувати допомогу, і громада допомагає. Дуже багато бізнесу долучається. Ми ж розуміємо, що вже пройшло 3 роки війни. Якісь ресурси виснажені. Ну, це зрозуміло. Тому, але тим не менше, громади, які проактивні, які хочуть допомогти, вони якимсь чином збираються, якось шуршать і допомагають в результаті.
На вашу думку, які перспективи розвитку цього проєкту «Пліч-опліч»? От навіть коли закінчиться війна, воєнний стан, чи може цей проєкт мати подальший якийсь розвиток?
А я думаю, що це буде от якраз старт, реальний старт цього проєкту. Тому що зараз, ну, дійсно, це більш підготовчий проєкт, тому що ми розуміємо, що дуже багато великі суми коштів приходять до наших громад, форпостів, з державного бюджету, з місцевих бюджетів.
Угу.
Тобто ніхто не розраховує на пліч-опліч згуртовані громади як на основну допомогу, це ж очевидно.
Угу.
Але я думаю, що коли закінчиться війна, це буде лише реальний старт цього проєкту, тому що тому вже 303 громади по вже налагоджених зв'язках будуть разом працювати, разом хтось буде відновлювати регіон, хтось надішле своїх дітей на відпочинок. Тоді це розпочнеться взагалі масштабуванням. Ну, я так вважаю, і я так бачу, це так і буде.
Ну
Тобто це буде вже реальний розвиток проєкту.
і більш потужний зв'язок між громадами, між всією Україною, більша згуртованість.
Розумієте, да, всі на той момент вже кілька разів будуть візити взаємні. Вони до нас приїхали, ми до них. Ну, звичайно, нам там важче приїхати, тому що голови громад повинні бути на місці, працювати, це ж абсолютно зрозуміло.
Угу.
Але тим не менше, вже напрацьовані людські зв'язки, людські, тому що ми розуміємо, що від проактивності голови громади, ну, дуже багато чого залежить, від персоналі, ну, мабуть, як в будь-якому підприємстві, в будь-якій організації.
Дай Боже, що ми отримаємо найшвидшу перемогу і все ж таки пліч-опліч і подібні, можливо, інші проекти з'являться, що ми будемо лише згуртовані і якнайшвидше відновимо не тільки Запоріжжя, не тільки Запорізький регіон, а й всю нашу Україну.
Да, саме так. Так і